Бібліотека. Серце як читальний зал. Хочу абонемент до твоєї вавилонської бібліотеки. У правому передсерді тісно. Крізь турнікет заходжу в лабіринт, рипить паркет. Скільки тут всього намішано. Тематичні стенди, відділи періодики, каталог колишніх жінок, новинки. Пройду повз залу спогадів, порушу тишу першою, шукатиму рідкісні видання і стародруки пам'яті, сплутаю карти у картотеці, замовлю щось міцне і питиму з тінями класиків, розчулю їх ніжним дотиком до пожовтілих сторінок, морочитиму голову твоїм улюбленим мертвим поетам, хай знають. Перечитаю до середини список твоїх кораблів, пройду між Сциллою та Харибдою, гортатиму далі, аж доки ти відчуєш солоний пісок на обвітряній шкірі. І зрозумієш, це острів Одіссея. Забудь, куди хотів пливти. Залізу на найвищу полицю і дістану саме ту книжку. У ній щось пульсує під палітуркою. Здмухну з неї пил, і він розсиплеться зоряним пилом. Загадуй бажання, я втілю. Пообіцяй, мій читацький квиток не матиме терміну дії. Він довічний. Я повертатиму усі книжки, крім однієї.